Україна визначила п'ять основних вимог, без виконання яких мир з Росією неможливий. Серед них, зокрема, стійке перемир'я та виплата компенсації за завдані збитки. Про це повідомляє Politico. За даними видання, Україна вже визначила основні стратегічні інтереси, які Київ планує захищати в будь-яких переговорах із Росією. Це стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок, компенсація завданих Україні збитків, гарантії безпеки, збереження санкцій проти Росії, повернення військовополонених і дітей, припинення вогню перед обміном територіями. Видання зазначає, що у двадцять другому році, оголошуючи про вторгнення, російський диктатор Володимир Путін заявив, що його мета – звільнити в лапках Донбас, демілітаризувати та денацифікувати Україну. Наразі ж США просувають ідею, щоб Київ відмовився від частини Донбасу в обмін на зупинку російського наступу на південь. Тут спираємося на видання. І американський президент Дональд Трамп натякає на обмін територіями, але український президент Володимир Зеленський наголошує, що Україна не піде на поступки щодо кордонів. Він заявив, що Київ готовий до перемир'я та переговорів, але Донбас не віддасть, адже це стане плацдармом для нового наступу. І ми це з вами усвідомлюємо. За даними Politico, територіальні питання можуть обговорюватися лише після згоди Москви на припинення вогню. Генсек НАТО Марк Рютте припустив, що Росія може де-факто контролювати частину українських земель, залишаючись їхнім юридичним власником. І це викликало критику, зокрема від екс-міністра закордонних справ Литви Габріелюса Ландсбергіса, який назвав ідею огидною. Зеленський заявив, що українці не віддадуть землю окупантам, адже втрата укріплених позицій у Донбасі відкриє Росії шлях до Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей. І Росія має заплатити в великих обсягах. Варто зауважити, що за даними видання, руйнування, завдані Україні в людському та матеріальному плані, є величезними. Оцінки коливаються від п'ятисот мільярдів до одного трильйона доларів. І Україна непохитно наполягає на тому, що Москва має розплатитися за свої злочини і має певні важелі впливу, оскільки значна частина активів Росії знаходиться у близьких європейських партнерів. Зокрема, майже двісті мільярдів євро знаходяться у Бельгії.
Росія має сплатити приблизно п'ятсот мільярдів євро завданих збитків. Доки цього не станеться, Москві не можна надати доступ до її заморожених активів.
Щодо гарантій безпеки, то Україна розглядає членство в НАТО та Європейському Союзі як єдиний довгостроковий спосіб зупинити черговий напад Росії. І ось що говорив президент України.
Чи будемо ми в НАТО, в Є С? Я нічого не чув. Просто жодної пропозиції, яка б гарантувала, що завтра не почнеться нова війна. Нам потрібні гарантії безпеки, які збережуть, перш за все, нашу державу, суверенну державу, нашу незалежність.
Україна також відкидає вимоги скоротити свою діючу армію, найбільшу в Європі після Росії, і припинити постачати їй зброю союзникам України. Фінансування потреб українських військових та купівля зброї у Києва, зокрема у Сполучених Штатів, з боку європейських партнерів є поки що єдиною гарантією безпеки для Києва. І США пропонують лише посередництво у війні, натякаючи, що зрештою можуть відмовитися і від цієї ролі. Діти та військовополонені повинні повернутися додому. Росія вивезла майже двадцять тисяч українських дітей, з яких Україні за посередництва Катару та інших країн вдалося повернути лише тисячу чотириста п'ятдесят три. Москва заявляє, що переміщує дітей у безпечні місця, але відмовляється повертати їх родичам, передаючи до системи усиновлення та піддаючи російській пропаганді. Адміністрація Трампа цього року ускладнила відстеження викрадених дітей, розформувавши цільову групу Єльського університету, яка допомагала знаходити їх та викривати причетних чиновників. Ну і, звісно, скорочення допомоги США та санкції проти Міжнародного кримінального суду також заважають цим зусиллям. І обмін полоненими відбувається успішніше. За посередництва Трампа сторони обмінялися і обміняли понад дві тисячі людей, але тисячі залишаються в полоні. А Росія не допускає міжнародних правозахисників до усіх місць утримання. І Трамп не повинен рятувати Росію.